Вітаю поцінувачі математики! Розв'яжемо номер 12.4. Обчисліть значення функції y дорівнює 20 іксових, якщо значення аргументу дорівнює. Нагадаю, що аргумент – це х. Отже, х дорівнює мінус 2, х дорівнює 5, х дорівнює мінус 10, х дорівнює 1. Нам необхідно обчислити значення функції, отже, y. Y дорівнює, і у нашу функцію замість х підставляємо мінус 2. 20 ділимо на мінус 2, два числа з різними знаками, тому отримуємо число від'ємне, 20 на 2 – 10. Значення функції обчислено. Y дорівнює 20 поділити на х, на 5. 20 ділимо на 5 – 4. Значення функції обчислили. Y дорівнює 20 поділити на мінус 10. Ділимо два числа з різними знаками, у відповіді буде число від'ємне, 20 ділимо на 10 – 2, отже, мінус 2. Y дорівнює, замість х підставляємо одиничку. 20 ділимо на 1, отримуємо 20. Отже, наше завдання виконано.